Так, всім привіт. Ебать, я хуйово виглядаю. <laughs> Давно я не записував влоги, але там у нас вони закінчуються, а це означає, що саме час додавати щось новеньке. Блін, себе будуть голосити. Нічого. Так, світла немає. У нас сьогодні, яке там, 18 листопада. Останні влоги, які ви дивитесь, це, мабуть, ще за травень чи червень місяць. А може липень, не пам'ятаю. Ну, коротше, літо, літо. Зараз вже давно не літо. Пройшло багато часу. І так, мені треба якесь бревнишко. Щас щось візьмемо собі. Оп, на розтопочку. Ну, тут уже нормально прогрілось, хорошо. Так, я, коротше, більшу свою частину часу проводжу в сараї-студії, яку ми з вами робили літом. Влоги там на каналі виходили. Хто не бачив, може подивитися. Так, відкриємо. Отак. І подивимось, що у нас тут. Так, брестик мій. Вірою і правдою служив вже мені 4 года. Такі 4, 5, а ні, 4, а може і 5. Серйозно. Короче, да хуя. Так. О. Вот така вот темка. Можна прикривати. Та що, вдача в нього ахуєнніша. Вентилятор включається для роздува. Ну, я не включаю, тому що свята нема, а блок мені тягнути впадло. Двері зашторив, щоб не виходило зайве. Ту комнату я відмежував, тут світло йде від студійної лампи, на якій ми пишемо відосики. І тут теж у мене простинка висить. Тут простинка, того що я часто туди хожу, і щоб постійно не хряпати дверми, проще повісити простинку та і все. Так. Хто впізнає локацію, той впізнає локацію. Значить, дивиться розпаковочки. Я, ну, наскільки вже плотно так відключення йдуть? Мабуть, тижня 2-3. І от всі ці 2-3 тижні я проводжу тут. Буквально кожен день. А по Та годин по 6, по 8 я тут. Прийшов, розтопив буржуєчку. Тут тепло, тут кайфово, тут набагато тепліше, ніж в мене в квартирі. У мене в квартирі 16 градусів, тут 22-24, в залежності від того, в який час ти заходиш і як сильно ти розкочегариш буржуйку. Це тепло, це комфортно, це кайфово. І от я ото приходжу, не записую контент, якщо ви могли подумати, що я тут пишу контент. Я приходжу і займаюся складськими справами. 3 бляха тижні або 2 тижні, щось таке. Я кожен божий день розгрібаю все те, що десь було не продано, десь продано не оплачено, десь розпаковано і забуто просто. За цей час, за оці 3 тижні, я відфотографував більше 600 лотів. Тобто 600 позицій товарних, які просто валялись десь тут, розумієте? Я більш-менш навів порядок. Ото все, бачите, то те, що розібрано було, те, що було не виставлено, то зараз пусті коробки, які в цей четверг підуть на пакування, воно все піде нахер. Понаходив купу прикольних речей, понаходив купу кавомолок, цих вафельниць, бутербродниць, електричних телефонів, все те, що було з європалети, хто пам'ятає, влітку розпаковка була, знімали. Я думав, я той палет розпродав повністю. Оказалось, що в мене там ще херова туча цих позицій залишилася. Це все повигрібав, познаходив, повиставляв, уже все продав. Вийшов в хороший плюс, там щось ще 1200 чи 1300 гривень я на тому всьому заробив. Чесно кажучи, це ахуєнний профіт до того, що було. Я з того палета по ітогу заробив щось 1300 чи щось таке, і тут ще 1200, от 2500 вийшло з того палета. Це не глобально багато, але те, що ми розпакували і знайшли в тому палеті, і що ми взагалі вийшли в плюс, це, сука, чудо. Того, що розпаковане в тому палеті було просто, сука, говном, однотипним, одноманітним бредом, який просто нікуди вже не ліз. Ох. Тому ось цим я живу зараз. І цим я живу, ну, останній місяць, грубо кажучи, враховуючи те, скільки це все діло відбувається.
Сьогодні по плану все те ж саме. В мене залишилося не так багато. Я вже майже все добив. Коротше, книжки я навіть добив. У нас вийшло 100 лотів практично. І це означає 100 лотів по 10 книг, що в мене 1000, сука, знайдених книжок за 3 сезони відзнятих розпаковок. Прикиньте. 3 сезони відзнятих розпаковок равно 1000 знайдених книжок. Це ж просто пиздець. Ми як почали їх фоткати з дружиною, благо вона мені тут допомогла. Велике їй дякую. 1000 книжок, прикиньте. Більшість з них ми заїбошили на лоти, в одному лоті 10 книг і в пизду, блядь. Якби вони продалися, то 100 лотів по 60 гривень, а саме така у нас мінімальна такса, це, блядь, плюс 6 тисяч гривень в бюджет. Це було б ахуєнно. За 6 тисяч гривень, якщо пощастить, можна вицепити йобаний палет і розпакувати ще щось цікаве. Ну, коротше, отак от. Закрили. Коротше, це буде дуже дивний влог-випуск, того що в мене багато всього відбулося, я дуже багато не записував. Ну, коротше. Закрили перший лот нарешті в моєму окремому проєкті, не аукціонному, а лотерейному, де ми продаємо білети і там, типа, з 20 учасників один переможець. Розіграли ми лот з 30-кілограмовою коробкою гірлянд нарешті. Довго це все діло відбувалося, але, чесно кажучи, я багато часу і не приділяв. Я періодично, мабуть, за весь час 10 разів пост з тим, що такий проєкт існує, дропнув в аукціони, і ото хтось зацікавився, зайшов, купив. Все. То закрили. Прикольна темка, мені, в принципі, подобається. Зараз ото планую, у мене ящик з дротами. Айфоновські, Type-C-шні, інтернетні кабеля, блоки зарядні, всяка діч, всі провода, які я знаходив, те, що не продалось десь там колись окремо, все воно скидано в ту коробку. Коробка в нас за об'ємом десятка, а за фактичною вагою, мабуть, кілограмів з 20, а може й більше. Вона просто непідйомна, вона дуже важка. Там просто херова туча проводів. Я їх хочу виставити на лот, не знаю, там якусь тисячу загально поставлю. 4 білета на кожного по 25 гривень білет, 40 учасників і погнали. Я думаю, буде цікаво. <coughs> Сьогодні підхрип, у мене сьогодні типу якесь прозріння, натхнення. Я сьогодні стільки відосів вже записав, я це, блядь, навіть до влогів дійшов, прикиньте. Записав сьогодні 9 відосів по OnlyFans.
Хто в темі, той в темі, що знає, що в мене такий канал є. Тоже там вийшло всього 6 відосів за весь час. І я весь цей час, от 6 відосів вийшло, вони там щось, якісь перегляди досі набирають. І я просто перестав приділяти увагу, бо немає часу в мене з цими відключеннями. Все. Брак часу на все. А тут хоп, і ще один клієнт прийшов. Я такий, бля, ну сука, ну 400 баксів з канала, де практично немає переглядів, приходить клієнт, ну, мабуть, треба трохи виділити часу. Сів сьогодні, сука, блядь, світ виключили на кухні, уїбав, ото 9 відосів мені має хватити на 2 місяці, буде щось там собі публікуватися, може ще пару клієнтів прийде і буде непогано. На 9 відосів я потратив близько там години часу на записи, так що, думаю, нормально. Фух. Так що там 59 людей у нас підписалось на ГРУДІ VLOG. Блять, підписуйтесь далі. Не забувайте про Телеграм. Контента зараз побільшає, того що я в фокусі, в натхненні. Збільшимо. У нас зараз виходить один відос в тиждень, мабуть. Ми збільшимо до 3 відосів, мабуть, до 2 відосів в тиждень. Подивимося по моєму натхненню. Є що розпиздіти, є що розказати. А я ж кажу, давно ми не записувалися, і тому трохи набігло.